Вільний народе нескореної нації. Ось уже дев'ять місяців, як ми боремося зі світовим злом, з хворим сусідом, з підступним і брехливим ворогом. Але вільний народ України трудиться на всіх фронтах, щоб разом здолати цю нечисть, незалежно від віку, національності, сфери діяльності, статусу і достатку ми маємо мрію. І це свобода. Ми маємо місію – допомагати. Ми віримо в перемогу і цим перемагаємо. Якщо ви живете під час війни, ви вже щось робите для перемоги. Якщо ви шукаєте сенс та прагнете бути героєм, ви вже робите перший крок на шляху героя. Якщо ви рятуєте одне життя, ви рятуєте світ. Бо світ складається саме з цих маленьких життів. Ми не вміємо битися, не вміємо атакувати і стріляти, але ми вміємо відбудовувати. Цеглинка за цеглинкою, будувати нове життя після перемоги. Героїзм не завжди можна сфотографувати і не завжди від нього перехоплює дух. Іноді героїзм – це прокинутися зранку, зібрати дитину в школу чи садочок і знайти себе, коли все втрачено. Приготувати обід та заспокоїти маму. Може, це і є наша головна задача – врятувати від війни своїх близьких та вистояти. Ми всі різні, в кожного своя суперсила, в кожного свій шлях, в кожного свій час. Ми можемо втратити все – міста, здоров'я і близьких людей, але ми до кінця днів будемо розуміти, що віддали все це в боротьбі за свободу, в прагненні захистити найдорожче. Наші діти будуть знати про це, і наша травма назавжди в наших очах та очах світу. Нелюди ж, що прийшли на нашу землю, ніколи не зможуть знайти спокій, бо билися ні за що, бо служили чужим ідеалам, бо боролися з миром, і їх діти будуть знати про це. І їх травма назавжди в їхніх очах та очах світу буде хворобою, на яку заслуговує зло. А ми вільний народ, вільні люди, а вільних людей терор не зламає.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, Озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти невтомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найвища цінність воля, найвища цінність воля, найвища цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.